Сьогодні, знаєте, хочу привітати всіх мам з святом мами. І я вдячний своїй мамі, так як вона виховувала нас без тата. І, знаєте, дев'яносто дев'ять і дев'яносто дев'ять відсотків те, що вона вкладала, ну, це вона вкладала, не тато. І це, знаєте, такий відбиток ну, на мої відносини із Богом, коли ти не мав батька, не виховувався, і це воно впливає, знаєте, на, ну, на багато сфер в житті. І маючи своїх уже трьох дітей, і я був на всіх родах від початку до кінця, і бачив, як це важко, як це складно, і в моєї дружини більше сідих волос, ніж у мене. І я можу, знаєте, в цьому віці сказати, що мама, материнство – це набагато важче, складніше, ніж бути татом. Да і амінь, брати, підтвердять, що це так. Набагато важче, набагато народжувати, бути з нею. У чоловіка є завжди якийсь люфт, десь на роботі, десь в служінні. У мами вона завжди з, ну, з дітками, особливо коли вони маленькі, вона їх не, ну, не відпускає від себе. Тому я вас вітаю. І знаєте, в тридцять дев'ятому році радянська влада заборонила це свято. Заборонила це свято. Уявляєте, яка безбожна влада. І тільки в дев'яностому році воно відновилося, оце от свято. І знаєте, ще така, ну, одна статистика. В багатьох мовах дітки говорять перше слово ма, мазе, мама. Це в багатьох мовах. Якщо ви будете досліджувати, то вони майже в багатьох мовах це слово мама, воно збігається. В різних мовах мама збігається, тато ні, а мама збігається. І знаєте, моя тема про конкуренцію в церкві. Я хочу поговорити, знаєте, може так навіть можна сказати, не вбий конкурента, ну, в духовному плані. І хочу, ну, про цю тему поговорити. Знаєте, саме перше, хочу розказати два приклади. В моїй першій церкві, там, де я був в дев'яносто восьмому році, коли я покаявся, у нас була футбольна команда. Ми її створили, потім був і там чемпіонат і в області, і в Україні. Ми стояли у істоків, і ми завжди грали, у нас була церковна команда, форма, ми завжди грали в футбол. І ми завжди боролися, і це була, знаєте, не гра, це була рубка така, знаєте, ми завжди, у нас багато кубків стоїть і, і так далі. І одного часу я побачив через багато років зовсім інший футбол. До нас приїхали е, американці потужною командою, багато людей різного віку. І ми дізналися, що у них є теж там футболісти. І ми домовилися на великому полі грати з ними в футбол. Ми підготувалися, ми вдягнули форму, знаєте, буци, все там, вибрали гарний м'яч, прийшли туди. А там ми були здивовані, там люди різного віку, там були діти, там були пенсіонери, там були, ну, з різними таліями, вибачте, знаєте, і всі такі вони вийшли проти нас грати в футбол. У нас була сама краща, ну, ми зібрали самих кращих футболістів з нашої церкви.
І знаєте, ми у них там штук десять їм накидали, такі були ми трошки засмучені, радості у нас не було, а вони були раді такі, вони раділи. І я побачив зовсім інший футбол, брати і сестри. І так само я перевожу, знаєте, на духов, в духовному плані у багатьох людей відношення до братів і сестер, до церкви, як отой наш футбол, тобто там, де конкуренція, де така рубка, знаєте, а ми побачили тоді, ну, наших друзів-американців, у них було радість, вони давали, ті, хто дуже гарно грали в футбол, вони давали всім грати, і діткам, і людям в віці, знаєте, і всім, і хто, ну, там важко йому бігати, чи навпаки гарно грає. Тобто ті, хто саме краще грав, вони навпаки давали грати тим, хто грав у них дуже слабенько. І вони програвали, але вони раділи. А ми вигравали і були такі засмучені, знаєте, ми хотіли рубки, а її не було. І от, знаєте, я перевожу це все, ну, на, в церковні відносини. У багатьох людей, я спостерігаю вже більше двадцяти років, відношення часто, як оце у нас було, знаєте, як є в світі. Я не проти конкуренції, зрозумійте, але конкуренція, вона в світі, вона часто брудна, вона часто вибирає тільки сильних, тільки сильні ігроки. Знаєте, ми дивимося якісь футболи, там тільки сильні ігроки. Якщо ти десь там трошки вмієш, тебе ніколи туди не візьмуть. Ну, розуміємо, тому я не проти конкуренції як такової десь в бізнесі, але в церкві, дивіться, що говорить Біблія. Павло пише і коринфянам, грекам, і пише римлянам в той час. І доходячи до дванадцятого розділу, і там, і там він звертається і каже про тіло, про тіло. Церква – це тіло Ісуса Христа, це, це наші відносини, як в тілі мають, мають бути. Зараз ми будемо це читати, але дивіться, в тілі ніколи рука не буде бити око, чи не буде бити там по ниркам, чи нога не буде бити в живіт, правда? Ну, вони всі виконують функції, щоб тілу було добре. Тобто ніколи в тілі немає такого, щоб, ну, нога когось била, да? А навпаки, є такі органи, про які ми не знаємо. Якщо ви здорова людина, наприклад, у вас є, ну, нирки або печінка, то ви, можливо, навіть ніколи не знаєте, де вона, з якої сторони, з правої чи з лівої, тут попереду чи ззаду. Тільки коли болить, тоді вже ти розумієш, або якщо ти лікар, то ти вивчав, ти знаєш. Я, наприклад, і не знаю, де, з якої сторони що знаходиться, але, наприклад, та ж печінка, вона виконує п'ятсот функцій. Уявіть собі, п'ятсот функцій в тілі, тобто вона дуже потрібна, і таких органів дуже-дуже багато. Тому я хочу посіяти таку думку, знаєте, щоб наше відношення до брата, до сестри, воно було як в тілі, тобто щоб ми розглядали друг друга не як конкурента, а як ми в одному тілі, у нас є спільна якась така мета, знаєте, у нас є таке, ну, куди ми рухаємося. І давайте прочитаємо це до Коринфян, буде дванадцятий розділ.
дванадцятий вірш. Як тіло є одне, хоч і багато має членів, і всі члени тіла, хоч є їх і багато, становлять одне тіло, так і Христос. Усі бо ми хрестилися в одному дусі, щоб бути одним тілом. Чи то юдеї, чи греки, чи раби, чи вільні, і всі ми були напоєні одним лише духом. І чотирнадцятий вірш. Тіло, бо складається не з одного тільки члена, а з багатьох. Коли б нога сказала, я не рука, отже не входжу в склад тіла, то хіба через те не належала б до тіла? І коли б вуха сказала, я не око, отже не входжу в склад тіла, то хіба через те воно не належало б тілу? Якби все тіло було оком, де ж тоді був би слух? Якби все воно було вухом, де був би нюх? Та ж Бог розподілив члени кожного з них у тілі, як хотів. Якби все було одним членом, де було б тіло? Тепер же членів є багато, але один, одне лиш тіло. Не може око руці сказати, ти мені не потрібна. Чи голова ногам, ви мені не потрібні. Бо ж члени тіла, що слабшими здаються, є найпотрібніші. І тим членам, що здаються непочесними в тілі, ми, власне, даємо більше чести. І наші непристойні члени зазнають більшої пошани. Ті ж, що у нас пристойні, її не потребують. Та Бог так уклав тіло, що дав більше чести нижчому членові, щоб не було роздору, в іншому перекладі поділу, але щоб члени дбали однаково один про одного. І як страждає один член, страждають усі з ним члени. І як один член у славі, радіють з ним усі члени. І давайте ще тоді прочитаємо дванадцятий розділ, дванадцятий розділ до Римлян. Так само, четвертий віршик. «Бо як в одному тілі маємо багато членів, і всі члени не виконують ту саму роботу, отак і ми, численні, одне в Христі тіло, кожен один одному член». Ми всі різні, ми виконуємо різні функції в тілі, але ми всі потрібні. І тому, ну, думка така, брати і сестри, щоби не було такої, знаєте, жорстокої конкуренції, там, де хтось хоче когось видавити чи зайняти чиєсь місце. І мені подобається, знаєте, дві людини, дві протилежних людини. Один вважав іншого конкурентом, а інший не вважав його. Це був цар Саул, і тоді ще не цар Давід, який вже був помазаний на царство. І коли Давід переміг Голіафа, то почали співати таку пісню, що Саул переміг тисячі, а Давид десятки тисяч. І з того моменту, ну, Саул дуже зненавидів Давида і намагався його вбити. Він двічі кидав в нього списа, і двічі Давид уклонявся. І його злоба, його ненависть, вона до такого дійшла, що він і в свого сина кидав, який любив дуже Давида. І потім, коли Давиду допоміг священник, то він покликав священника з усією родиною і вбив вісімдесят п'ять ну, членів родини священника. І потім і те місто навіть спалив. Тобто така у нього була, знаєте, ну, ненависть до конкурента. А Давид робив все навпаки. Зовсім все навпаки. Здавалось, коли він в печеру зайшов і зайшов туди, ну, Саул своїми, ну, він сам зайшов, а Давид був своїми друзями, з вояками. Коли він туди зайшов там по нужді, то його друзі кажуть: дивись, Бог віддає його в твої руки, ну, вбий, це ж твій ворог, він хоче тебе вбити. Але Давид так не зробив. Він каже, хай Бог з ним розбирається, я не буду піднімати руку на помазаника. І він не вбив його там в печері. І потім, коли він вийшов, вийшов Саул, то він йому це пояснив, каже, дивись, ти був в моїй руці, але я тобі не зробив зла. І потім другий момент, знову Саул шукає смерті, знову шукає смерті Давида, і знову Бог дає йому таке випробування, ну, щоб, знаєте, ну, подивитися, як він знову, яка його знову буде реакція. І знову вони прийшли великим табором, п'ять тисяч чоловік проти Давида, там пару сотень, ну, було з, з, з вояками. І він знову вночі прокрався, і бачить, лежить Саул. Він взяв цей спис, і йому друзі говорять, давай ми пригвоздимо його, і все, і каже, не повторимо удара. Він каже, ні, це помазаник, я не зроблю так. І знову він відійшов на таку, знаєте, далеку відстань, і знову говорить, розбудив їх і каже, дивіться, знову Господь, ну, здавалось би, давав, але я не забрав твого життя. Бачите, і от такий от принцип він має бути в церкві, брати і сестри. Тобто не підштовхують кудись, знаєте, до ями, щоб людина впала, віруючий брат, а навпаки, підставити плече. І є таке місце, знаєте, в Галатам шостий розділ, давайте відкриємо його. Шостий розділ, другий віршик, там написано: «Носіте тягарі один одного, і тим робом виконаєте закон Христа». Брати і сестри, конкурент не буде носити тягарі, він не зможе виконати цю заповідь, він не зможе, тому що він конкурент, він бачить вас не так, як ви в одному тілі, члени, розумієте, він бачить вас як конкурента, тому він не підставить плечо під тягарі, він штовхне кудись, розумієте, і тому я хочу, знаєте, посіяти таку думку, щоб ми передивилися свої відносини в церкві з братами і сестрами. І Знаєте, є такий приклад, ми часто його чуємо, ну, тут в нашій церкві. Один брат, віруючий пастир, він мав такий успіх, знаєте, багато років. І потім одного часу померла одна сестра у них в церкві, уже в віці, бабушка. І якось у нього така, знаєте, як у Самсона, сила стала пропадати. І він отримав відкриття, ну, дізнався. Він не знав, що ця сестра в віці, бабушка, що вона молиться за нього. І, і знаєте, я, ну, побачив в своєму житті, як воно працює. Якщо у мене є з кимось конфлікти, якщо у мене є якісь непорозуміння, хтось не любить мене, чи до мене, у мене до когось якась, знаєте, неприязнь, то наші рідні, моя родина знає, що ми часто молимося, от просто згадуємо, ну, по прізвищу і благословляємо, благословляємо. Тобто, щоб не було, знаєте, щоб в один якийсь прекрасний момент десь просто тебе хтось або ти когось не підштовхнув, а навпаки, щоб ти, ну, знаєте, благословляв, молився за такого брата і сестру, з ким, можливо, якісь, ну, просто непорозуміння, якісь, знаєте, ну, такі речі. Ну, буквально на днях у мене з моїм другом, він присилає фотку, я йому щось там, ну, не, не, не так побачив, трошки на нього образився, на наступний день вже їдемо в машині, він мені пояснює, було зовсім по-іншому, а я собі надумав, що це було, ну, так і так, тобто, ну, потрібно сразу з'ясувати, сразу, знаєте, ну, якщо є якісь непорозуміння чи конфлікти, то сразу, тому що ми, можливо, думаємо по одному, а насправді істина була зовсім по-іншому. Коли я дізнався, як насправді було, я вибачався декілька разів в машині їду і кажу, брате, вибач, ну, я був неправий, тому що, ну, я не знав, як насправді, але просто побачив там щось і вже, і вже почав ображатися. І знаєте, одного разу прийшли учні, ну, до Ісуса і кажуть, розповідають йому таку історію, що ми бачили е, ну, одну людину, яка іменем твоїм виганяла, ну, бісів, і ми, каже, її заборонили, бо вона не ходить з нами. І він каже, ні, не забороняйте, тому що той, хто не проти вас, він за вас. Це записано в Луки в дев'ятому розділі, сорок дев'ятий вірш. Той, хто не проти вас, він за вас. І так само в тілі, брати і сестри, не дивимося на когось, хто від нас відрізняється, хто, можливо, знаєте, ну, має більше талантів, і не будемо заздрити, а навпаки, будемо радіти, що є такі брати і сестри, ну, в нашій церкві, в тілі. І так само, якщо ви маєте більше талантів, якщо ви, знаєте, у вас, наприклад, уже діти дорослі, у вас є багато часу, чи, наприклад, у вас, ну, ви самозайнята особа, чи у вас, наприклад, бізнес на вас працює, то ви навпаки будьте, знаєте, ну, якби спускаєтеся до, ну, до того рівня людей, у кого один талант, не, ну, навпаки, підтягуйте їх до себе. Як ми бачили в цій футбольній команді наших братів-американців, ті самі сильні ігроки, в них, які в них були, вони допомагали, щоб радість отримали всі, щоб ті, які слабо грають, і діти, і пенсіонери, щоб вони отримали радість.
За ці сорок чи там п'ятдесят хвилин, поки ми грали, всі отримали радість, вони всі раділи, вони всі були щасливі, що вони приїхали з Америки сюди в Україну і грають з українцями в футбол. А ми такі, знаєте, ну, всі заряджені на перемогу, ми були нещасливі, ми були нерадісні, тому що ми хотіли рубитися, тому що у нас була жорстока конкуренція, ну, не мала, не мала люди, ну, не мала дитина, не доросла не могла попасти до нас в команду. Тому, брати і сестри, ще раз і ще раз, не дивимося на нас, на друг друга, на братів і сестер в церкві, не дивимося, як ну, та конкуренція, яка є, в це, яка є за межами церкви. Вона, знаєте, часто брудна, вона часто некрасиво виглядає, коли дізнаєшся якісь, ну, подробиці, знаєте, коли там заглядаєш, а, а краще будемо робити, чинити так, як в тілі, друг другу допомагати. Особливо, якщо ви маєте таланти, особливо, якщо ви вже досвідчені, особливо, якщо ви, знаєте, вас переповнює любов, радість, то, ну, допомагайте, діліться, витягуйте на свій рівень тих, хто слабше, той, хто, знаєте, ну, можливо, десь зневи-, зневірився, можливо, комусь важко і так далі. І буду закінчувати, знаєте, таким одним прикладом в своєму житті. Я коли покаявся, був один брат в нашій церкві, який був, я вже знав це місце про Давида, про Саула, і він був у нашій церкві дияконом. І от, знаєте, мені допомогло те, що я його дуже любив, шанував, приходив до нього за порадами, він на десять років мене був старше, і я його, я його ще знав, коли був невіруючий. Я іноді там, ну, десь перетинався з ним і дуже його поважав. І завжди, якщо у мене на початку, ну, християнства, там, ну, перших пару місяців, пару, там, може, десь до року, у мене були якісь питання, я до нього приходив. І от колись я поділився такою думкою з своїм другом і своїм братом. Кажу, от якби якесь було служіння в церкві, яке я хотів нести, ми, ну, так ділилися, мій брат каже, я хотів би бути вчителем, мій кращий друг каже, я би пророком хотів бути. А я кажу, мені от подобається, от, от, от як цей брат, він диякон був, він там машинами займається, всякими фізичними там, ну, по церкві, ми починали молитовний будинок, але я це сказав тільки їм і Богу. І все, я розумів, що мені ніхто це не довірить, тому що я там, ну, рік-півтора десь був віруючий, і я нічого не робив для цього. Але одного разу набрав мене пастор і цей брат, вони кажуть, хочуть, хочемо прийти до тебе в гості. Я так думаю, що я вже там, може, десь щось наговорив. І вони приходять в гості і кажуть, ми хочемо тобі запропонувати, ну, цей брат Саша, він каже, ми хочемо запропонувати, щоб ти був, ну, дияконом, адміністратором тоді у нас.
Я кажу, ну, я, а, а ти куди підеш? І він каже, я йду на духовну працю. І от знаєте, отак от воно має, ну, працювати, отак от воно має, ну, бути, що коли ти щось хочеш, молись до Бога, молись до Бога, і Бог може так зробити. Я не очікував, я не, не, ну, знаєте, не шукав, нічого не робив такого, щоб стати на його місце. Навпаки, я дуже радів, мені дуже подобалося просто його служіння. Ну так от Бог от зробив, по, ну, я не пам'ятаю, чи молився, чи ні, ну просто було бажання і ділився з цим. І Бог отак от зробив. Тому, брати і сестри, ну, вам бажаю і собі, щоб ми були, знаєте, як Давід, як Давід. Не так, як Саул чинив, а так, як Давід. І давайте встанемо, помолимося. Алілуя, слава тобі, Господь. Боже, ми вдячні тобі, Господь, за твою науку. Боже, яку ти нам залишив, Господь, ці приклади чудові, Господь, про тіло Твоє, Господь. Боже, ми просимо, Боже, допоможи кожному з нас, щоб ми дивилися на брата, Господь, і на сестру, Господь, і несли тягарі, несли якісь проблеми, Господь Боже, допомагали, любили, Господь Боже, просимо Тебе, щоб не було цієї жорсткої конкуренції в церкві, но щоб навпаки ми як тіло були єдині, щоб ми допомагали один одного, щоб ми любили один одного, Господь, і несли тягарі, Господь, допоможи, Боже, щоб ми були схожими на Давіда, Господь, Боже, якому в руки, здавалось, Ти віддавав Саула, но він не зробив цього вбивства, він не пішов на цей крок, а він навпаки, він навпаки помилував, і він навпаки, Господь, віддав все в твої руки, щоби ти розбирався, щоби ти туди втрутився, Господь Боже, допоможи нам так чинити, Господь, допоможи нам навіть любити своїх ворогів, благословляти ворогів, Господь Боже, допоможи, просимо Тебе, Господь, закріпи це в нашому серці, Господь Боже, молились до Тебе в ім'я Ісуса Христа. Амінь.